Хочете, розповім, чому у вісімдесяти відсотків людей не вийде реалізувати себе у власній справі. І це не тому, що з ними щось не так, що вони тупі, в них немає того самого чарівного інструменту, а все тому, що не кожен витримає відсутність результатів на шляху, не кожен витримає цей період становлення себе. Період, коли ти новачок у власній справі, ти ні в чому не розбираєшся, ти не знаєш, як працює бізнес, як тобі просуватися. Період, коли ти вже трошки почав розбиратися, в тебе з'явилися певні інструменти, якісь знання, але в тебе все одно не виходить. Період, коли почало вже виходити, але немає стабільності. То є результат, то немає. Період, коли з тебе починають сміятися твої знайомі, твоє оточення через те, що ти там щось намагаєшся вже певний тривалий період часу, а в тебе все одно нічого не виходить. І саме тому перед тим, як йти в це, необхідно підготувати себе морально, підготувати своє мислення до цього рішення, тому що за цим рішенням стоїть ну, дуже багато роботи, як і над собою, так і над е, своєю справою. І тому власна справа і реалізація себе в ній – це вісімдесят відсотків мислення, психологія і двадцять відсотків інструменти. Ось і все.